Друзі, вітаю! Ви на каналі Times of Ukraine. Сьогодні говоримо про заявлене Росією перемир'я, атаки ЗСУ на військові об'єкти РФ та ризики нової фази ескалації, зокрема ударів по Києву орешниками. Я Катерина Сабадаш, наш гість сьогодні Олексій Гончаренко, народний депутат України. Пане Олексію, дякую, що завітали до нас.
Вітаю вас.
Отже, як ви оцінюєте заяву МЗС РФ про запровадження перемир'я з 7 на 8 травня? Наскільки серйозно ми маємо до цього ставитися? І чи не спроба це виглядати миротворцями, чи навпаки інформаційне прикриття для підготовки нової фази війни?
Це абсолютно гра з боку Російської Федерації. Ніякого миру вони не хочуть, тому що якщо б хотіли, нащо чекати було 8 травня. І Україна ще з березня на столі пропозиція американська і українська зупинити війну тут і зараз, яку Росія не підтримує. Тому в них декілька цілей. Ціль номер один – дати щось Трампу, щоб не зіпсувати стосунки, скажімо так, які вони зараз вибудовують з Трампом. Путін боїться Трампа, боїться Сполучені Штати Америки. Він не хоче на вимогу США зупиняти війну, але боїться якби відкрито його послати. І тому він от грається, намагаючись щось, значить, типу Трампу дати, щоб Трамп міг щось показувати, якийсь певний прогрес. Перша ціль. Друга ціль, ну, безумовно, вони хочуть собі спокійно це своє побєдобєсія розгорнути по повній програмі на 9 травня. А третя ціль суто військова – це готуватися до нових атак. Після минулого так званого великодневого перемир'я, яке Путін оголошував на 30 годин, яке Україна погодилася, але Росія його не виконувала. Я був якраз на фронті під Покровськом, і всі підрозділи в один голос говорять, що Росія використала ці 30 годин для того, щоб підтягнути зброю, боєкомплект, перегрупуватися, навіть зайняти якісь позиції в сірій зоні. Тому і тут, на жаль, думаю, буде те саме. Ні для тих людей, які думають, ну, може, хоч 3 дні нас там, умовно кажучи, не будуть бомбити, то і то добре. Треба розуміти, що Росія просто ці 3 дні накопичувати буде дрони, ракети, які потім все одно використає проти нас. Всі ці ракети і дрони все одно впадуть на нашу голову. Нікуди більше вони не дінуться. Якщо вони не впадуть між 8 і 10, значить вони впадуть між 11 і 13. Ну, от, власне, і все. Тому тут ніякої різниці немає. Але сказавши все це, тобто для України немає жодного сенсу в цьому перемир'ї і підтримувати цю гру російську немає сенсу, крім одного моменту. Нам треба тут координуватися з американцями. То якщо американці нас попросять, і вже, тобто за домовленістю саме з американцями, тоді є сенс цю гру грати, але саме по домовленості з американцями і для них, а не по домовленості з росіянами, бо, на жаль, з ними домовлятися немає що.
А як ви ставитеся до того, що Володимир Путін дав вказівку визначити цілі в Києві для удару системою «Орешник»? Чи дійсно «Орешник» може вдарити по Києву?
Дивіться, вся ця історія з Орешником, безумовно, носить велику інформаційну пропагандистську складову. Той один удар, який був нанесений, ніякої там фактично цілей не досяг, але виглядав він дійсно так вражаюче. І в цьому і була головна мета. Є інформація про те, що росіяни вже намагались використати цей так званий Орешник ще раз, а в них не вийшло. Тому чи можуть росіяни вдарити? Можуть, вони постійно б'ють по Києву, по інших містах України. Чи можуть вони вдарити, в тому числі використовуючи ці орешники? Можуть. Але чи варто тут піддаватися якійсь паніці? Абсолютно точно не варто, бо саме це є російська мета. Якщо б в них було багато цих орешників, і ці орешники могли реально бути точними і досягати своїх цілей, то вони б вже всю Україну рознесли орешниками. Все, що можуть проти України, вони все використовують. Єдине, поки що за виключенням ядерної зброї, і не тому, що вони бояться, там якось їм якось соромно це використати, а тому, що вони бояться світової реакції, того ж Китаю і Індії, для яких це неприпустимо. Все інше вони проти України використовують і будуть використовувати, тому тут якби там типу сподіватися чи боятися, ну тут немає сенсу ніякого.
А одночасно ЗСУ завдають ударів по різним військовим об'єктам в РФ. Чи може це бути використано як формальний привід для зриву перемир'я і ударів по Україні?
Дивіться, немає ніякого перемир'я. Росії не потрібні ніякі приводи. Вони не просто граються і будь-що можуть використати, будь-як. Просто в них поміняється завдання, не знаю, пройде їхній цей ганебний так званий парад перемоги, почнуть роз'їжджатися гості, та вони одразу, ну, тому це немає сенсу навіть на це реагувати. В нас свої військові цілі, в нас свої задачі, де ми можемо вразити росіян, треба вражати. Це єдине, що з ними працює. Знищили їхній крейсер «Москва», ну з нього тепер Україну не бомблять. А не був би він знищений, бомбили би, і це стосується абсолютно всього. Тому, повторюсь, з цим перемир'ям історія дуже проста. Військового сенсу нема ніякого нам на це йти, бо вони тільки це використають, нам тільки гірше після того стане. При тому, що я підтримую мир якомога швидше, але справжній мир, завершення бойових дій постійне, а не гра якісь там декілька днів. Але є політичний сенс. Якщо політично для нас буде вигідно або важливо, або необхідно підтримати наш контакт з Сполученими Штатами, дати якийсь пас Трампу і так далі, то на це можна йти, бо США для нас ключовий союзник. А якщо ні, то це всьому взагалі немає ніякого сенсу.
За даними української розвідки, Росія готує близько 300 човнів для десантування на острові в дельті Дніпра. Чи може це перерости у спробу просування вглиб Херсонщини, Миколаївщини? І наскільки реалістичний такий сценарій на тлі перемир'я?
Перемир'я ніякого немає. Я пропоную нам навіть не казати про це. Його немає. І якраз, можливо, росіяни хочуть, типу, коли типу не стріляють, використати для того, щоб ці човни підтягнути якраз між цими днями, для того, щоб далі в них сісти і атакувати нас. І слава Богу, що наша розвідка все знає. Тут, знаєте, наше життя і наша доля в руках наших Збройних сил, тому вони знають, що з цим робити. Думаю, що такі спроби в росіян не пройдуть. Але думаю, що це все-таки мають коментувати військові, і це абсолютно військова операція. Я не є професійним військовим, але думаю, що така операція є суперскладною для виконання і може з якогось боку хай полізуть. Тому що думаю, що серйозних результатів, крім дуже серйозних втрат, в них не буде.
А чи можете ви прокоментувати, що у міжнародному полі дедалі частіше з'являється теза про 30-кілометрову демілітаризовану зону вздовж лінії фронту? Чи справді Україна розглядає такий варіант?
Ну, от тут можу сказати, що я не розумію, чому ми дізнаємось все від американських медіа, західних медіа, від американських політиків, в даному випадку від Кіта Келлога, який сказав, значить, що і Україна з цим погоджується. Наш президент мовчить, взагалі-то він має якось комунікувати з українським суспільством. Українському суспільству комунікували плани перемоги безкінечні, якісь бравурні заяви. Тепер нічого не комунікують. Фактично. Ми нічого не знаємо ні про угоди, які підписуються, ні про домовленості, які йдуть, ні про перемовини, ні на що згодна Україна, ні на що не згодна. Ми нічого не знаємо, об'єктивно кажучи. Ну, але тут, що називається, маємо, що маємо. Я вважаю, що Україні і в інтересах України якомога швидше завершити бойові дії. От якомога швидше. Бо кожен день ми тільки втрачаємо людей, території і так далі. І тому нам треба зупиняти бойові дії. А як далі це буде оформлено? 30-кілометрова демілітаризована зона, 10-кілометрова, 20. Це вже все деталі. Це деталі, вони дуже важливі, ці деталі, але все-таки це деталі після головного, власне, політичного рішення припинити бойові дії. Очевидно, що Росія не хоче припиняти бойові дії. Тому зараз наше завдання максимально бути, якби тут демонструвати власне бажання зупинити бойові дії і підтримку цих американських планів, і вже якось сказати: шановні американські партнери, ну ми все зробили, що ви хотіли. А давайте вже якось починати Росію карати за те, що вона ніякого миру не хоче.
Дякую, Олексію. Ви декілька разів повторили про американську дипломатію. І до Києва нещодавно прибула Джулі Девіс, яка, за словами посольства, має реалізувати політику Трампа. Як ви розцінюєте цю риторику? Чи свідчить вона про підготовку Вашингтону до сценарію замороження конфлікту?
Ну, прибуття Джулії Девіс не свідчить ні про що. Вона просто в США мають мати, посол США припинила свою каденцію в Києві, Бріджит Брінк, тому нам потрібен був виконуючий обов'язки. Джулія Девіс має статус посла, перед цим вона була послом на Кіпрі, тобто це людина вже відповідного статусу. Можливо, вона стане і постійним послом, а може і ні. Добре, що вона прибула, тому що нам потрібен і цей канал комунікації, але сам факт її прибуття не свідчить ні про що. Якщо ми хочемо зрозуміти, що хоче США, треба сьогодні слухати тільки одну людину, звати її Дональд Трамп. Говорить він доволі багато, не все, що він говорить, відбувається, або ми не знаємо, як воно відбувається, ну, але все одно сенс є слухати тут тільки його, і він прямо говорить, що його мета зупинити війну. І в мене немає сумнівів, у мене немає підстав сумніватися в цьому. Але щоб зупинити війну, якщо він дійсно серйозно на це налаштований, він має серйозно натиснути на Росію. А от цього ми, на жаль, поки що не бачимо.
Дякую, пане Олексію, за те, що завітали до нас сьогодні. Друзі, підписуйтеся на нас і дивіться в нових випусках.
Дякую вам.